Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку – символізм, вступ у ХХ століття. Символізм – це стильова течія модернізму, головним художнім засобом якої є символ, як засіб вираження незбагненної суті явищ життя та індивідуальних уявлень митця. Символізм зародився у Франції у 70-80-х роках XIX століття у творчості французьких поетів Поля Верлена, Стефана Маларме, Шарля Бодлера. Нова поетична течія вела мистецтво в царство мрій і фантазій. Митці намагалися за допомогою символів показати душу людини. Для цього художники, композитори і поети зверталися до давньогрецької міфології, біблійної тематики. Символ у перекладі з англійської мови означає знак. Це умовне позначення якогось предмета, явища, дії. П'єр Пюві де Шеванн – французький художник, який захоплювався античними мотивами, зокрема жіночими образами. Ось його твори «Священний гай, який люблять музи і мистецтво», «Надія», «Сон». Детальніше розглянемо картину «Свята Женев'єва, яка споглядає Париж». Свята Женев'єва є покровителькою міста Париж. Преподобна народилася в Галії, в сучасній Франції, в 423 році в родині віруючих християн. У 12 років маленька Женев'єва вже мала твердий намір присвятити своє життя Богові. Незважаючи на те, що мама святої була побожною жінкою, їй не подобалося, що її дочка багато часу присвячує богослужінню замість того, щоб допомагати по дому. Якось у гніві вона вдарила дочку, але зразу осліпла сама. Мати отримала зцілення тільки після того, як обмила свої очі водою, змішаною зі сльозами дочки, яка молилася Богові про зцілення матері. Коли святій Женев'єві було 29 років, Аттіла разом зі своїм військом рушив на Орлеан. Його шлях повинен був пролягати через Париж. Усі почали тікати, а свята Женев'єва закликала молитися до Бога. І деякі парижани подумали, що вона зрадниця, і на захист Женев'єви стали священники. І тут трапилося чудо. Аттіла обійшов стороною Париж, і ті, хто повтікав із міста, загинули, а ті, хто залишився із Женев'євою молитися за спасіння, залишилися в живих. Гюстав Моро 1826-1898 роки життя. Французький художник, який народився в родині архітектора. Протягом усього життя Моро писав фантастичні картини в дусі символізму на міфологічні та релігійні сюжети. Ось ми бачимо Орфей, Прометей, Святий Юрій і дракон. Детально розглянемо картину «Гесіод і муза». Гесіод був першим грецьким поетом близько 700 року до нашої ери. Це дійсно реальна історична особа. На картині зображена круча, Гесіод і муза, які милуються природою, морем, чайками. Гесіод тримає в руках пастуший посох, одягнений у хламиду, мантію. Муза сидить поруч із ним. Внизу лежить пастуша собака і дивиться вгору на господаря. Гесіод залишив по собі три поеми «Теогонія», «Каталог жінок», «Роботи і дні». Інші твори не збереглися. Елізабет Сонрель, 1874-1948 роки життя. Французька художниця, символістка, яка писала портрети, натюрморти, жанрові картини з життя середньовіччя. Її твори написані в багатьох стилях – модерн, символізм, ар-нуво. Розглянемо картину «Хода Флори». Флора у римській міфології – богиня квітів, садів, юності. Вона зображена молодою жінкою, що розкидає квіти або тримає їх у руках. Із Флорою пов'язано чимало легенд. Вважалося, що земля була сірою і пустою, а потім Флора спустилася з небес, змішала всі фарби і розкидала насіння. Пішов дощ, і все навколо зазеленіло. Оділон Редон, французький художник, графік, художній критик. Вважається одним із засновником течій символізму в живописі, предтечею експресіонізму, сюрреалізму, дадаїзму. Несподівано для родичів та друзів Оділон записується в армію з початком франко-пруської війни і бере участь у бойових діях. Після закінчення війни починає малювати чорноти, малюнки вугіллям. Картина «Павук, що плаче». Що ми бачимо? Тіло павука, а голова людини. Можливо, на задум художника вплинули давньогрецькі міфи, де часто персонажі перетворюються в тварин або птахів. Зокрема, Арахна, яка пряла з ниток і змагалася з богинею Афіною. Потім Афіна перетворила Арахну на павука. Павук Оділона Редона є символом того часу, коли жив художник. Пережита війна, смерть, біль, поранення солдатів знайшли відображення в образі павука, що плаче. Але в творчості Оділона Редона є кольоровий період, коли він одружується, коли в нього народжується син. Ось, зокрема, портрет Віолети під часі хмари. Наступний художник родом із Польщі, Яцек Мальчевський, автор символічних композицій.
картин на релігійні сюжети, численних автопортретів. До наших днів збереглося близько 1200 робіт художника. Є багато автопортретів Яцека Мальчевського, серед них польський Гектор. Щоб зрозуміти символізм цієї картини, потрібно пригадати, хто ж такий Гектор. Це один із головних героїв Троянської війни. Він був сином Гекуби і Пріама, царя Трої. У Гектора було 49 братів і сестер, але він відзначався сміливістю і силою. Гектор сподівався отримати перемогу над ахейцями, але боги вирішили інакше. Гектор гине в поєдинку з Ахілом, і Троя зруйнована. Гектору присвячено багато творів мистецтва, картини, скульптури, античний вазопис, п'єси. На честь Гектора названий астероїд. Творчість Михайла Врубеля пов'язана з такими містами, як Харків, Одеса, Венеція. В Києві реставрує Михайло Врубель фрески Кирилівської церкви, у Венеції працює над великими вівтарними образами, в Одесі починає працювати над темою демона. Сюжет картини виник після того, як Врубель прочитав поему Михайла Лермонтова «Демон». Картина дуже схожа на вітраж завдяки використанню плоских мазків шпателями різних розмірів. На картині бачимо юнака, який сидить, обхопивши ноги руками. Він про щось замислився. На обличчі страждання, очі зажурені. На постать хлопця падають останні промені сонця. І цей захід свідчить про те, що все погане в житті закінчується. Цей демон більше нагадує юного титана, безпорадного, стурбованого, сповненого внутрішньої боротьби. Михайло Жук – український живописець, графік, а також поет, прозаїк, драматург. Сам себе митець називав художник-літератор. Дружив із багатьма відомими людьми – Іваном Франко, Василем Стефаником, Михайлом Коцюбинським. Художник створив понад 20 портретів визначних діячів української культури. Велику увагу приділяє оформленню дитячої книжки. Творчість Михайла Жука – це поєднання символізму й модерну. Улюблена тема митця – квіти. Звертається Михайло Жук до символів у панно біле і чорне. Історія цієї картини дуже цікава. Павло Тичина, який зображений в образі чорного ангела, був кращим учнем Михайла Жука, коли навчався в Чернігівській духовній семінарії. Павло Тичина вчився малювати і грав на музичних інструментах. Павло Тичина відвідував літературні студії Михайла Коцюбинського і там познайомився із сестрами Коновал Інною і Поліною. Такий любовний трикутник. Інна була закохана у Павла, а Павло був закоханий у Поліну, але Поля не відповідала взаємності.
І ось одні дослідники вважають, що на панно біле і чорне зображена Інна, яка померла в ранньому віці, а Павло як античний Орфей, який втратив свою Еврідіку. Але більшість дослідників стверджують, що на панно все ж таки Поліна. А ви як думаєте, хто зображений на цьому панно? Вражає символізм квітів. Соняшники, чорнобривці символізують сонце, життя. Чорна фіалка – символ смутку, смерті і водночас відданості своєму коханому. Гвоздика означає відданість, любов. На цьому все. Любіть і вивчайте мистецтво, тому що життя коротке, а мистецтво вічне. До нових зустрічей!